Добре, от ми визначили, що я в мене не втома, я починаю вигорати.
Так.
Що робити, куди бігти, що їсти, що пити, ну, що з цим робити? До когось йти чи, можливо, самостійно потрібно якось відновлювати це?
А, по-перше, якщо людина вже визначила, що в неї дійсно вигорання, тому що в нас ще може бути прокрастинація, в нас ще може бути синдром самозванця, але якщо людина дійсно впевнена, що це саме вигорання, так, це вже буде половина роботи зроблено. Тому що, по-перше, це потрібно признати, так, я вигорів. Тобто, якщо в нас дійсно є показники вигорання, то, по-перше, нам потрібно робити паузу. Це найголовніше. Нам потрібно взяти час, час для себе, час на себе. Навіть якщо ми, що частіше і буває, ми можемо втратити в грошах, ми можемо якось здати позиції, але нам потрібно взяти паузу, тому що тут ось цей відпочинок, це буде вже не про якусь просто мою примху, так? Це буде взагалом-то про пилюлю, це вже будуть ліки.